Пройшла 96-та церемонія кінопремії «Оскар». І в першу чергу справа тут не в Оппенгеймері чи «Бідолашних створіннях». Адже для нас ця подія є особливою через український документальний фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Всі розуміють, наскільки болючим є цей фільм і те, наскільки він важливий. Адже це не просто кіно, це відбиток історії. Я бачив багато відгуків і відео іноземців, які у сльозах розповідали свої враження про фільм. Це робота, яка чіпляє кожного, і ця робота отримала головну нагороду у сфері кіно – Оскар як найкращий документальний фільм. Перший Оскар для України, перший і надзвичайно важливий. Це та подія, яка має особливе значення для нас. Мстислав Чернов та його команда пройшли дуже важкий шлях. Це виняткова робота і переоцінити її нереально. Його промова викликала дуже важкі почуття, але крім болю та трагедії були також почуття гордості. Це найсильніша промова на Оскарі, якій аплодували стоячи справжні легенди світового кінематографу. Роберт Де Ніро, Мартін Скорсезе, Кіліан Мерфі, Емма Стоун, Райан Гослінг, Джоді Фостер, Крістофер Нолан та інші. На цьому Оскарі було мало випадків, коли увесь зал вставав після чиєїсь перемоги. Це неймовірний успіх взагалі у контексті нашої історії і конкретно у контексті сьогодення. Адже війна триває, інформаційна боротьба ніколи не зупиняється. Українська культура в цих умовах повинна лише розвиватися. Оскар для України. Історичний і надзвичайно зворушливий момент. Пишаємось.
Слава Україні!
Ну а тепер обговоримо ширше. Все було передбачувано. 7 Оскарів забрав Оппенгеймер і 4 Оскари «Бідолашні створіння». Фактично все заслужено і справедливо, але інтрига все ж таки моментами була. Найкраща акторка другого плану – Давін Джой Рендольф, фільм «Залишенці». Чесно радий за неї. Сильний перформанс, мені він сподобався найбільше. Її перемога – це не справа кольору шкіри. Хто дивився «Залишенців», розуміє, що вона заслужила цей Оскар. Нагороду як найкращий анімаційний фільм отримав «Хлопчик і чапля», який досі не можна ніде знайти. Проте я певен, що він не пропонує нічого нового, і Людина-павук об'єктивно заслуговував на це більше. Але це такий знак пошани Хаяо Міядзакі, тож нехай. Ну а Людина-павук має всі шанси отримати Оскар у наступному році. Оскар за найкращий оригінальний сценарій отримав фільм «Анатомія падіння». Все по факту це я й очікував. А вже нагороду за найкращий адаптований сценарій отримав «Американське чтиво». Для мене, як для людини, яка подивилася фільм за день до Оскара і який він дуже сподобався, було приємно, що й цей фільм не залишився у сторонці. Прекрасна непрямолінійна сатирична трагікомедія. Потім «Бідолашні створіння» отримав нагороду за грим, роботу художників-постановників та костюми. І тут без сумнівів заслужено, адже це була справжня екскурсія в арт-галерею. Чого тільки вартий грим Віллема Дефо. Тож фільм Йоргоса Лантімоса отримав 3 Оскари підряд і четвертий у кінці церемонії. Найкращим іноземним фільмом став «Зона інтересу». Робив про цей фільм окреме відео. Він, на мою думку, і повинен був отримати цю нагороду. Кіно справді дуже сильне. Крім цього, фільм отримав нагороду за найкращий звук. І це той випадок, коли аудіодоріжка важливіша за візуал. Тут взагалі ніяких питань, це було геніально. Найкращим актором другого плану став Роберт Дауні молодший. Окей, там промахнутися було важко. Кожна роль однаково варта нагороди. Прекрасна гра Марка Руффало у «Бідолашних створіннях» і неймовірний образ Кена від Райана Гослінга, за якого я, до речі, і вболівав.
І хоч він не отримав цей Оскар, але все одно зміг розірвати сцену своїм виступом з піснею I'm Just Ken. Легенда. Ну а Роберт Дауні молодший подякував своєму жахливому дитинству та кіноакадемії. Безумовно заслужив цю нагороду. За візуальні ефекти отримав Годзіла -1. І цей фільм ще не можна ніде подивитися. Найкращий короткометражний фільм «Неймовірна історія Генрі Шугара» Веса Андерсона. Фільм «Барбі» отримав лише один Оскар, і це за пісню від Біллі Айліш. Оппенгеймер отримав Оскар за монтаж, операторську роботу, оригінальну музику і, звісно ж, став найкращим фільмом 23-го року. Передбачено і заслужено. Нолан нарешті отримав свій Оскар, ну і Кіліан Мерфі став найкращим актором. Також не є сюрпризом, це прям явні фаворити. А от з нагородою «Найкраща акторка» було складніше, а від цього й цікавіше. Після «Бідолашних створінь» всі були впевнені у перемозі Емми Стоун, але перед Оскаром Лілі Гладстон отримала нагороду гільдії кіноакторів, і букмекери зробили з неї фаворита на премію «Оскар». Роль Лілі Гладстон безумовно запам'яталася глядачам. Це було справді потужно. Але Емма Стоун у «Бідолашних створіннях» – це щось феноменальне, тож вона й повинна була отримати цей Оскар. Тож Емма Стоун стала найкращою акторкою, і виходила вона на сцену ледь не з панічною атакою. Заслужила вона цю нагороду на всі 200%. Думаю, більшість зі мною погодиться. Можемо просто щиро за неї порадіти. Якщо говорити про якісь провали, то в голову в першу чергу приходить маестро Бредлі Купера. Але некоректно це називати провалом, тому що хоч фільм і був номінований, проте вважати його хоча б наближеним до фаворита не можна було. Це розуміли всі. Також жодного Оскару не отримали «Вбивці квіткової повні» та «Минулі життя». Це також було очікувано. Знову безліч номінацій для Скорсезе і жодної перемоги. За останні 4 фільми 26 номінацій та 0 перемог. Таке от прокляття Скорсезе. Залишенці отримали лише одну нагороду, адже змагатися з Оппенгеймером було нереально. Якби давали нагороду за найдушевніше кіно, то він точно переміг би. Фільм став новорічною класикою, тож переміг у будь-якому випадку. Говорячи про Барбі, то фільм отримав одну нагороду, про яку я вже згадував. А от глядачі змогли отримати декілька приколдесів, крім смішних, несмішних і іноді політичних жартів Джиммі Кіммела. Як, наприклад, голий Джон Сіна. Так, дійсно голий. Прикривався лише конвертом з іменем переможця за найкращий дизайн костюмів. Така от іронія. Собачка Месі з «Анатомії падіння», який напісяв на зірку Мета Деймона і аплодував на церемонії. Ну і знову згадаю про найрозйобніший виступ Райана Гослінга. Це справді було епічно. Ну і варто сказати про шикарну відповідь Трампу від Джиммі Кіммела. Перший виклав під час церемонії пост, в якому написав, що Джиммі Кіммел найгірший ведучий Оскару. Ну а Джиммі Кіммел у відповідь його розніс. Вгадаєте, який колишній президент щойно це опублікував? Ні? Ніхто? Що ж, дякую, президенте Трамп. Дякую за перегляд. Я здивований, що ви все ще. Чи закінчився вже ваш термін ув'язнення? А в кінці Аль Пачіно вийшов нагороджувати найкращий фільм року.
And may I see Oppenheimer? Yes.
Для нас найголовнішим, звісно, залишається перемога фільму Мстислава Чернова. Чергове нагадування про те, що війна триває. Люди продовжують гинути, і цивілізованому світу аж ніяк не варто забувати про це. Неймовірне досягнення, за яке ми маємо подякувати режисеру та всій команді.